Присутнього любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Радий бачити кожного з вас на цьому місці, в домі молитви, в церкві, де зібралися діти Божі разом для того, щоб прославити нашого Господа, для того, щоб поклонитися Йому, для того, щоб подякувати Йому, для того, щоб десь висловити своє прохання перед Ним, але тут, не в іншому якомусь місці, але саме тут, там, де ми можемо побачити Божу славу. Бо, знаєте, коли так зібралось багато людей, не хтось навіть один, хоча в тексті Божого Слова написано, хватить і двох, і трьох, щоб Бог прийшов серед них. Але коли так багато людей зібралося для того, щоб прославити Його, це вже про щось говорить. Це говорить про те, що тут щось відбувається, це говорить про те, що Бог дає свою відповідь на наші молитви, що Бог, Він нас навчає тут, що ми можемо тут війти в поклоніння для того, щоб прославити Його. Можливо, хтось десь по-особливому саме в цей день відчуває Його присутність в своєму серці, в псалмах або в слові. І нехай нам Господь поблагословить кожного з нас, щоб ми щось для себе взяли. Сьогодні такий гарний зимовий день. Знаєте, зараз зими вони трошечки не такі, як були раніше. Але сьогодні ми бачимо і мороз, і сніг. І я нагадав одну таку історію, коли от в неділю одного ранку ми прокинулися, коли я ще був малий, і збиралися на служіння. Був такий сильний снігопад, і це не означало, що я не маю йти на служіння в церкву, хоча нам було треба йти в пішки, близько трьох кілометрів, такий снігопад, всі збираємося, всі виходимо, не було в нас ще автівки, і йдемо пішки на зібрання. У нас так не говорять в церкву, нас там кажуть, йдемо на зібрання, де збираються діти Божі. І ми всі вийшли і йдемо. Пройшли там небагато, починається сильний вітер. Такий вітер в лице дме, що ви навіть багато хто з вас, особливо з молодших, навіть представити не можете, що таке зимній, коли мороз до більше п'ятнадцяти градусів, і вітер тобі в лице, і ще сніг задуває. Спочатку йшли такі пишні сніжинки, ти їх там ловити хочеш, бігаєш, а то починається такий сніг, як дощ такий замерзший, такий, і такий, така не просто завірюха або хуртовина, як зараз кажуть, а заметіль. Багато хто з вас теж не знає, що таке настояща заметіль. І тоді така заметіль була, що ти не можеш підняти свого лиця. І ми йдемо, і ми не будемо вертатися вже назад. Тато каже, тако, хочете, щоб вам не так сильно дуло, ставайте ззаду за мною. Він йде перший, мама йде ззаді за ним, за його спиною, далі йде старша сестра, потім я там пристроївся. І так реально було йти трошки краще. Вітер вже так сильно в лице не задував, і я йшов, не піднімав голови, дивився тільки на сліди. І всі старалися йти татовими слідами. Я нових слідів сильно не бачив, дивлюсь, навіть мама, яка такими маленькими шажками, кроками йде і хоче теж йти татовими слідами, а його сліди такі кроки такі великі. І я так ще був малий, і я аж так підстрибаю з одного сліда в другий слід, з одного сліда в другий слід. І думаю, щоб скоріше прийти. Зараз, коли ми дивимося, о, сніг, заметіль якась, десь трошки якийсь вітерець, нам треба хочеться на двір побачити, пощупати. А тоді та, хотілося скоріше в хату, скоріше в тепло, то завжди були ті зими холодні, морозяні такі. І ми йшли от слідом за нашим татом в церкву. І знаєте, от я деякі тексти читаю, і от там говориться про те, що, що Ісус, Він шукав собі послідовників, що в нього було багато послідовників, людей, які йшли слідом за ним, йшли його слідами. І одну із цих історій, коли він шукав собі послідовників або набрав свою команду учнів, я хочу зараз перед початком, перед нашою молитвою зачитати. Це буде Луки, п'ятий розділ, одна із дуже таких цікавих історій з першого вірша. І сталося, як тиснувся натовп до нього, щоб почути Слово Боже, він стояв біля озера Генісарецького. І він побачив два човни, що стояли край озера, а рибалки, відійшовши від них, полоскали невода. І він увійшов до одного із човнів, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відіплив від землі. І він сів та й навчав народ із човна. А коли перестав він навчати, промовив до Симона: «Попливи на глибинь і закинь на полов свій невід». А Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого. Та за словом твоїм укину невода». А зробивши оце, вони безліч риби набрали, і їхній невод почав прориватись. І кивали вони до товаришів, що були в другім човні, щоб прийшли й помогли їм. Ті прийшли та й наповнили обидва човни, аж стали вони потопати. А як Симон Петро побачив, то промовив до, то припав до колін Ісусових, кажучи: «Господи, вийди від мене, бо я грішна людина». Бо від полову риби, що зловили вони, обгорнув жах його та й усіх, хто з ним був. Також Якова, Івана, синів Зеведеєвих, що були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не лякайся, від цього часу ти будеш ловити людей». І вони повитягували на землю човни, покинули все та й пішли вслід за ним. Покинули все і пішли вслід за ним. Це одна із історій, зміст якої мене радує. Є багато історій, які нам подобаються, від яких ми вчимося, а зміст цієї історії мене дуже радує, коли я читаю цю подію про те, коли от Ісус, Він вчить людей. Натовп тиснеться, тому що Ісус всім дуже подобався про те, як Він говорить, як Він вчить, і всі хотіли почути з Його уст Слова Божого. Це вже було дуже добре в той час. І Ісус, Він Підходить, побачив, що рибаки там неводи миють, і він каже ну, до Симона Петра, чи, щоб він навчав із, народ із його човна. Каже, ти можеш відпливти трохи, і він почав навчати народ із його човна. Ці рибаки, от ми бачимо в цій історії, цілу ніч робили, працювали, ловили рибу, втомлені. І знаєте, напевно, і настрою особо великого такого немає. Знаєте, цілий день потрачений, і як то і намарно. Від цього десь, можливо, залежало їхнє життя, їхні статки, їхні фінанси, або те, що вони мали би їсти. Вони не просто так цілу ніч там трудились, але нічого не зловили. Були втомлені, день, ніч завершилася. Знаєте, було б друге діло, якби вони наловили багато риби, чують Слово Боже, слухають так собі одним вухом, йдуть додому відпочивати, їжі досталь або якийсь достаток присутній. Ні, цього не було. Було розчарування, але Ісус навчає. Вони дивляться на Ісуса як на наставника, тому що ми бачимо, що Симон, він до нього говорить слово наставнику, ну, наставнику. І Ісус, він навчає народ. Коли він закінчує навчати і каже до Симона, слухай, запливи на глибінь і закинь невод. І знаєш, можна, знаєте, можна по-різному відреагувати. А Симон, він каже, наставнику, це слово наставнику, ну цілий ні, цілу ніч ми ловили, цілу ніч. Це не то, щоб, знаєте, це як я прийду на рибалку, якщо риба не клює, то мене там більше як п'ятнадцять хвилин я там, ну, особо не висиджу. Бо я не такий рибак, щоб щось придумувати, як то зловити цю рибу. Вони цілу ніч там робили, це не п'ятнадцять хвилин, не п'ять, не годинку часу вони виділили, цілу ніч. Закидали цей невод, доставали, закидали, доставали. Вони цілу ніч трудились. І він каже, ну цілу ніч ми робили і нічого не впіймали. Симон, він показує, що ну, безрезультатно, але ну, ти наставник, ти говориш такі слова, і ти попросив, ну якби віри вряд ли в нього якась і була, але він робить по слову Ісуса. І він закидає і не може витягнути оцей невід. Знаєте, те, що робить Ісус, воно часом не вкладається в нашу голову. Те, як Ісус показує свою славу. От ми співали цю пісню, і ми кажемо, Ісус, Господи, покажи нам свою славу. Ми хочемо побачити Твою славу, ми хочемо побачити Тебе. І знаєте, дуже часто потрібно, щоб побачити Божу славу, повірити для Ісуса. Або поступити по Його слову. Ми би хотіли, щоб все сталося, але не переступити цей момент віри, що коли треба десь довіритися, десь показати свою віру. І Петро, він не, не знає, чи, чи він вірив, що він щось може витягнути, але він поступає за словом Ісуса. Цілу ніч нічого не було. І витягає невід, який проривається від риби, який не може поміститися в дві лодки, які почали потопати від того. І після цього Ісус і Петро, Симон, Симон, він так налякався і каже, Господи, він же не, не каже наставнику або вчителю, він каже, Господи, вийди від мене, бо я грішна людина. Знаєте, оця зустріч, коли ти починаєш бачити Божу славу, ти починаєш по-іншому відноситися до Бога. Ти починаєш по-іншому трошки зразу вже в той момент мислити. І він каже: Господи, ну, я дозволив тобі ловити, проповідувати із мого човна, бо я добре відношуся до вас, наставники, до вас, вчителів. Мені самому було цікаво слухати, і я не проти. Але коли Ісус особисто доторкнувся цього чоловіка, його життя, коли Ісус показав йому таку свою славу, так трошки показав йому свою славу, то Петро, він, Симон, він вигукує: Господи, вийди від мене, бо я грішна людина. Коли він просто слухав слово, він не, він не вигукав, що Господи, я грішна людина, я хочу покаятися. І багато із тих людей, їм було дуже цікаво слухати Ісуса, слідувати за Ним і починати вчитися від Нього. Це був початок служіння Ісуса Христа, він тільки такий ставав більш популярний, але тоді, коли Ісус показав свою славу, він каже: Господи, вийди від мене, бо я грішна людина. І він сильно налякався, і Ісус каже до нього, що віднині ви будете ловити людей. Він в цьому вірші десятому ми читаємо трошки нижче, і сказав Ісус Симонові: не лякайся, від цього часу ти будеш ловити людей. Ісус кличе його йти за ним. І вони повитягували на землю човни, покинули все та й пішли вслід за ним. За ким вони вслід пішли? За просто наставником, за вчителем, за людиною, яка вміє гарно говорити або гарно проповідувати. Вони пішли вслід за тим, хто їх, їм показав свою славу, хто їх може забезпечити в будь-якій ситуації їхнього життя. Він сказав тільки слово. Петро оцінив цей труд цієї ночі, яка не принесла ніякого результату. А Ісус сказав тільки слово. І риби було вдосталь для багатьох, для, для дуже багатьох. Це було велике чудо, це його воно торкнулося. Він був готовий покинути все, тому що Ісус може сказати тільки слово. Дуже часто Ісус робить те, що не вкладається в нашу голову. Він приходить до гробу, де лежить Лазар мертвий, і каже: відваліть камені. Ну, Господи, ну, якби ти прийшов вчора або два дні назад, бо, бо вже, вже запах чути, вже не треба відвалювати камінь. Але Ісус робить те, що не вкладається в людську голову. Він каже: відваліть камінь. Ви хочете побачити славу? Ви, ви можете псалми співати, ви можете чути проповіді, ви можете багато знати, але ви хочете дійсно побачити славу Божу, відваліть оцей камінь. Бо він прийшов для того, щоб показати свою славу. І коли вони відвалюють камінь, щось роблять зі своєї сторони по слову Ісуса, він каже: Лазарю, вийди. Він вигукує і каже: Лазарю, вийди. І Лазар виходить. Він був мертвий, але Лазар виходить, тому що так сказав Ісус, а Його Слово живе ідеально. Його Слово і Його поступки – це одне і те саме. Його Слово і Його поступки – це одне і те саме. Ісус дуже часто робить те, що не вкладається в нашу голову. Ісус наказує своїм учням, які вже трошки знали Його, які вже десь трошки пізнали Його, вже йдуть за Ним. Він каже: давайте, беріть, роздавайте. Помолився за дві хлібини, за дві рибини і п'ять хлібів, і каже: роздавайте людям. Ну, Роздавайте людям. А там більше п'яти тисяч натовпу людей. І коли вони почали роздавати, то хватило всім. Чому? Тому що вони зробили по слову Ісуса Христа. Вони зробили по Його слову. Давайте сьогодні ми також будемо послідовниками Ісуса Христа. Отак слідом вслід йти за Його, за Ним. Тому що Його Слово, воно живе ідеальне. Його Слово, воно ідентичне Його поступкам. Його Слово і Його дії, воно є одне і те саме. І сьогодні ми маємо можливість так само, подібно цим учням, стати Його учнями і поступати по Його Слову, і побачити Його славу у своєму житті. Для того, щоб це зробити, потрібно десь зробити крок віри, десь повірити, або хоча б мінімум поступити по Його Слову, покликати Його ім'я в своє життя, і ти зможеш побачити Його славу. А та слава, яку ти побачиш, вона допоможе тобі прийняти таке рішення, витягнути на берег лодки, і все те, що вони наловили, і ті неводи, що кормило їх, покинути все і піти слідом за ним. Чому? Тому що ти розумієш, що це той, хто забезпечить тебе. Це той, за яким ти будеш йти, каже, шукайте перше всього Царства Небесного, а це все вам додасться. Це той, за яким ти підеш, і ти розумієш, що ти полишений не будеш, посоромлений не останешся. Він попіклується про тебе, він поблагословить тебе, і він ще через тебе буде працювати, і ти можеш стати його співпрацівником. Давайте станемо зараз для нашої молитви і прославимо нашого Господа, якого ми пізнали, який нам відкрився, і який сьогодні говорить до нашого серця, і сьогодні є тут на цьому місці. Слава тобі, Небесний Батько! Ми щиро дякуємо тобі за цей недільний ранок, за цей час, коли ми можемо зібратися разом, Господь, для того, щоб послухати Слово Твого, як і в той час, свого часу люди, натовпи людей збиралися навколо Тебе, для того, щоб почути Слово Боже. Їм було цікаво почути те, що ти говориш. Чому? Тому що те, що ти говорив, воно було ідентичне твоїм поступкам. Господь, ти так і поступав, ти те і робив, Господь, і сьогодні ти не змінився. Ти такий, який був в той час, такий і сьогодні. Ми дуже часто міняємося, Господь. Ми дуже часто поступаємо по-своєму. Але сьогодні ми зібралися тут для того, щоб послухати Твого Слова, для того, щоб поклонитися для Тебе і пошукати Твого лиця і Твоєї присутності у своє життя. Ми сьогодні зібралися для того, щоб подякувати Тобі, Господь, тому що Ти десь свого часу торкнувся нашого серця, Ти десь показав для нас свою славу, і ми розуміємо, що Ти є Господь, і ми є просто грішні люди, і ми не заслуговуємо, але по Твоїй великій любві, по Твоїй великій благодаті до нас сьогодні ми можемо знаходитися тут і називатися Твоїми дітьми, бути близько біля Тебе, бути Твоїми послідовниками і йти слідом за Тобою. Коли ми йдемо слідом за Тобою, це не означає, що не буде завірюхи, що не буде якоїсь, можливо, бурі або якогось випробування, але Ти сильний сказати тільки слово, і вітри, і бурі, вони можуть вщухнути.
Або ти можеш сказати слово, що ти йди по воді, і так воно і може бути. Господь, коли ми дивимося в Твоє Слово, в Боже Слово, яке Ти дав для нас, то ми розуміємо, що так і стається, як Ти говориш, Господь. Благослови сьогодні кожного, хто прийшов на це місце, кожного, хто молиться. Почуй нашу молитву, почуй ці подяки, прославлення, Господь. Торкайся нашого серця Духом Твоїм святим. А Твоє ім'я нехай буде прославлене і возвеличене, як Бога Отця і Сина, і Святого Духа навіки. Амінь.